Bereit.
Ну що ж, привіт, народ. Я нарешті добрався до монтування цього відео про важку атлетику. Загалом, мене звати Микола, канал називається nikorhard. Підписуйтесь, ставте лайки зарань, бо, скоріш за все, відео вам не сподобається. Це відбувалось біля Франкфурту, місто я вам точно не скажу, це Ландкрайс. Да, це така конспірація, не буду розповідати про те, де проходили змагання. Даже перший відрізок відео, якого ви подивились, це не той зал, де я виступав, а інший. <laughs> В будь-якому випадку. Це був невеликий зал під землею, великий спортивний комплекс, але саме наша частина, вона була в такій підвальному приміщенні, де був невеликий сам зал з важкої атлетики. Там є дві доріжки з фанери для самих атлетів, щоб могли по троє в лінію тренуватись. Звісно, ми так і робили. І самих атлетів було доволі небагато. Якщо я не помиляюсь, я дивився на папір, де є всі спортсмени, нас було загалом біля 20 людей, 10 на 10 дівчата і хлопці. Оскільки в нас були і дівчата, і хлопці, ми виступали в дві лінії, в дві групи. І спочатку виступали дівчата, в них легша вага і штанга 15-кілограмова, потім виступали чоловіки. Звісно, я засняв тільки свій виступ і свого друга. Якщо ви можете не путати, бо ми в однаковому трико синьому, він трошки вище. Ось. Загалом змагання були цікаві, але дуже нервові. Це перші мої змагання, коли я виступав без тренера, і загалом мені треба було самому розминатися і підбирати для себе вагу, з якої потрібно було починати. І от на цьому були великі проблеми. Якщо оглянути на Діму, Діма займається саме важкою атлетикою біля 3 місяців. Він ще доволі, так сказати, зелений в цьому плані, тому що тіло не таке мобільне, воно не може так добре гнутися для цього виду спорту, і він має труднощі. Якщо подивитися по відео, він робить райзен і штойзен майже без присяду, тобто в штойзені він просто викидає на груди штангу і все, потім снеком вверх. І на райзені теж не дуже сильно присідає. В моєму ж випадку сама розминка в райзені мене йшла дуже добре. Я вирішив для себе стартанути з 80 кілограмів. Минулі змагання в мене вийшли не дуже вау, але на цих, я думаю, 80 впораюсь. Прийшов тренер, який займався дівчатами, з якими ми приїхали, тому що ми виступали від одного клубу. У нас всього було 4 людини, 2 хлопця, 2 дівчини. Сама менша група, яка виступала. І після того, як дівчата виступили, він пішов глянути, чи все-таки зможу я 80 кг підняти. І от на цьому моменті це було, звісно, Дуже епічно, тому що 80 кг я на розігріві не зробив. Але ми все ж залишили цю вагу. І ось я виходжу на Райзен, я замотивований, нервовий, роблю цей підхід, все виходить, трішки наперед не дотягнув. Воно завжди є така штука, що коли вага психологічно ти знаєш, що ти вже її робив, ти робиш її не на максимум. Тобто ти тягнеш не на всю вагу, а тягнеш рівно ті 95-90% сили, щоб саме її зловити, а не на всі 100, щоб воно вилетіло прямо в небо. Ну ось, і через це я з цією проблемою стикаюсь, і часто штанга в мене залишається трішки не в центрі всієї осі, де мені легше її тримати, а чуть-чуть наперед. І мені приходиться якби дотягувати, або навпаки вставати різко і під неї підходити, щоб не впасти. Перший райзен вийшов, я задоволений, але 85 кг, які я собі поставив, це були доволі нервові кілограми. І на 85 кілограмах мене, звісно, порвало. Я зарядився енергією, прям був заряджений. Я зробив класно, але перекинув назад. І мені не зарахувало, тому що не зміг я втримати штангу. Хоча закинув я її в райзені супер, але не втримав. Сили вистачило, але не вистачило стабільності.
Звізда, все або нічого, ва-банк. Або 80, або 88.
Ну і от думаю, ну раз 85 кг пішло так файно, і я його просто перекинув. Треба зробити ще раз так, але додати 3 кг, щоб не перекинути назад, а саме їх впіймати. І за цього я ще більше нервував. І ось мій третій підхід, 88 кг. Доволі складно, і що не дуже схоже на мене, я почав агресувати, бити себе по щокам, на майбутнє більш так робити не буду. Вот. І я, походу, теж перенервувався, перевозбудився, як то кажуть, і не зробив. Просто на моменті, коли я її вже підняв до поясу, штангу, і її потрібно було ще штовхнути з цим тілом на цьому моменті, як по щелчку. Тіло виключилось, не хотілося нічого робити, не було сили, і коли вже просто під неї підпригнув, вона була занадто попереду мене. І Райзен зарахувався мені тільки один. Три спроби, 80 зараховано, 85, 88 не зараховано. Хоча на хвилинку на тренуваннях я робив як і 85, так і 88. Нерви. Плавно переходимо до штозена.
Ну, хто не заспів, той не п'є шампанське. Я, походу, сп'ю сьогодні.
В штозені ситуація була трошки краще, тому що я був не такий нервовий, я себе встиг заспокоїти. Red Bull почав трішки менше діяти мені на мізки. І я почав з 100 кг. 100 кг я був впевнений, тому що я їх доволі часто роблю на тренуваннях. Як можна глянути по відео, все добре, технічно, штозен доволі легко мені дався з не дуже великим присідом. Плавно перейти на 105 кг, тому що в 105 кг я був теж собі впевнений, я їх часто робив, навіть на тренуваннях.
І також мене вони непогано вийшли. Ну, і я вирішив піти в ва-банк. Якщо я не витягнув на райзені 85-88 кг, які мені треба було, я думав витягнути ці декілька кілограм на штозені. І останній мій підхід був 110 кг. Ось я підходжу, я вже менш впевнений собі, але все ж маю сили. Я тягну цю штангу і, як ви можете побачити на відео, мене дуже сильно придавило, мене склало, повітря вийшло з легень. На жаль, в очах потемніло, мені стало погано, повітря катастрофічно не вистачало, і я не зробив цей підхід, хоча надії в мене були. На цьому моменті я можу сказати декілька таких нюансів, які були на цих змаганнях. Це дуже велика нервовість. Нервовість в плані того, що я концентрувався на самому підході, по 3-5 хвилин чекав як свій підхід, тому що в нас були групи і виходить один чоловік, ти повинен прочекати всю групу, 8 людей за тебе виступить, потім знов ти ходиш, і в цей проміжок 8 хвилин, 5 хвилин, і не хочеться робити ще один підхід для розігріву, бо то що це ж крафт, це забирає в тебе силу, а з іншої сторони ти вже стаєш холодненьким таким і не дуже поспіваєш за всім цим. Але як воно вже є. Я думаю, більш детальний розбір, якщо потрібно буде, або розбір моїх тренувань, зроблю в наступному відео. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам треба щось, якесь точне питання, я відповім. Відповідаю майже на всі коментарі. Ой, щастя, здоров'я, море любові.